Між нами.
Tra di noi.
Між нами.
Tra di noi.
Między nami. Jesteśmy różni i tym ciekawi.
Entre nous.
هذا فيما بيننا.
Unter uns leben auch die Deutschen.
Между нами.
Between us.
Noi siamo diversi e per questo siamo interessanti.
Між нами. Він ходить цією дорогою щоранку. Іде припеченою сонцем бруківкою, минає трояндові сади, зустрічає знайомих, думає про своє. Хто цей чоловік і куди він прямує? Унікальний європейський шедевр – Римсько-католицький собор апостолів святого Петра і Павла, який дуже влучно і толерантно у собі поєднує і римсько-католицький костел, і мусульманський мінарет, який вінчає постать Мадонни висотою чотири метри, яка є нашою покровителькою. І коли ось сюди заходить наш герой і сідає грати за орган, то простір навколо наповнюється особливим настроєм, духом молитви і вічності. Тиша костелу особлива, насичена одухотвореністю та спокоєм. Вона дихає музикою, вона пахне мирою. Порушити її наважиться не кожен.
Ленка, ти є?
Так. Так.
Що там, можна заходити? Що? Чи щось там вже є?
Так, вже
Станіслава та Гелену доля звела на подільській землі. Обоє поляки з діда-прадіда. Він талановитий органіст, вона обожнює квіти. Кілька сотень фіалок Гелена вирощує на другому поверсі їхнього старовинного будинку. Тут витончені меблі кінця дев'ятнадцятого століття, тут аромат засушених польових квітів. Тут тепло та затишно. Мені приємно привітатися з вами так традиційно, як вітаються Niech będzie pochwalony Єсус Христос.
На віки віков амен.
Ким вони були, ваші предки?
Працювали в селі, робочі люди. Дід був сирота, а бабця хромала на ногу. І побрались вони дуже бідні були. А так доробились, що коли їх розкуркулювали, то вивезли одинадцять підвід добра.
Тобто так нажили, дякувати Богу, своїми стараннями і працею.
Мама була вдовою довгий час. І десь тридцять сім років вже купила хату на тому місці, де жили прадіди.
Яке то було життя жити, бути поляком, зберігати цінності польські?
Мої батьки були дуже переслідувані в своєму часі. Батька звільнили з роботи, мої батьки не дали закрити каплицю, перенесли всі орнати, монстранції, все, що було в костілі. Ми все перенесли, тут є в мене в кімнаті така софа, в ту софу закрили. Тут відразу ж поліція, міліція, голова сільради, голова колгоспу.
А де переховувалися, де спали?
Дід спав взимку, то в жолобі, бо було тепліше, де худоба їла. А літом то ходив у нас там в селі, була така скала, і в ту скалу збиралось їх пару чоловік, і так ішли вони так щоночі.
У селі, де жила родина малої Гелени, над католиками насміхалися, їх гнали і переслідували. Але одного разу батько твердо вирішив – зламати життя доньки не дозволю. Вони переїхали до Кам'янця-Подільського і так врятували свою польськість. А які головні правила є у польській родині?
На першому місці завжди є Бог. Ну і щоб ніколи не підлягати зраді, сказати правду і не боятися.
Що уособлює вас Польщу тут в хаті?
У мене в спальні є хрест, це є особливий символ в житті поляка. Кожний день це є життя з хрестом.
Як ви зустрілися із паном Станіславом? Чим він вас як польський парубок причарував? І взагалі як виглядало це польське романсування?
Саме перший раз я його побачила на фотографії. Коли я його побачила фотографію, я просто як завмерла. Я не знаю, я відчула щось всередині.
То була така шляхетська молода дівчина, котра е, якось мені нагадувала одну дівчину із кінофільму.
Я дивилась буквально три-чотири хвилини. Коли я дивилась на ту фотографію, всі звернули увагу і почали з мене сміятись. І Стасіка мама каже: дивись, дивись, може будеш невісткою.
То ми зіграли на фортепіано на початку в чотири роки. Навіть так сміються, що там, де грається в чотири руці, там руки по-польську так називається пльончо, уста сілончо.
Їх єднає не лише кохання, а й спільна трагедія. В обох батьки гнані і репресовані радянською владою. Сам Станіслав ще в школі відчув, що значить бути вірним польській крові. Вчителька щодня допитувала хлопця, чому він ходить до костелу.
Ну а потім, як я отримав паспорт, то теж е, у мене в метриці батьки поляки, а коли мені сказали, не хотіли написати, що поляки, сказали, вже давно ведмеді поляків з'їли.
Тобто ви відчували утиски?
Коли в утисках, то незалежно яка чи нація, чи польська, чи, чи українець, чи там росіянин, він завжди якось більше мобілізовується. Батько мій завжди був мобілізований на правду. Він навіть підкреслював, дивись, бо і так говорять, що ти поляк, ти мусиш поступати добре.
По тобі судять про твою націю.
Ну так.
Які тоді мудрі життєві настанови від ваших батьків, рідних, від батька, мами ви привнесли у свою родину?
Це завжди, напевно, батьки всім говорили, що повинна бути в домі одна віра, одна, одна попросту до одної нації. Це, це сповідовує те, що, наприклад, коли якісь проблеми є, то не повстає ще одна.
Тобто ви дбали про чистоту своєї крові, свого роду, так? Це принципово для вас було одружитися із полькою?
Так, це було принципово, тому що я вже, як кажуть, добре це осознав. А потім ми ще, крім того, що ми були католики.
Який ваш улюблений образ є, до якого ви завжди звертаєтесь?
Ви знаєте Кам'янець і мінарет, на котрому ця сама фігура Матері Божої, котра Поділля кілька століть під своїм покровом тримає.
Між нами ми різні і тим цікаві. Україна і Польща. Живемо століттями поряд, але стосунки наші непрості. У дві тисячі другому році Інститут публічних справ у Варшаві провів соціологічне дослідження під назвою «Польща-Україна. Взаємний образ». Виявилося, що у п'ятдесяти відсотків поляків Україна викликає негативні емоції. Чому? Різні релігії, незагоєні рани спільної минувшини. Це спростовується незаперечними фактами. Польща першою визнала незалежність України. Ми разом тримаємо в руках Балто-Чорноморський перешийок, центр континенту. Нас єднає радість спільних перемог. Зрештою, між нами, українцями, живе сто сорок чотири тисячі поляків. Для нас вони колеги, друзі, родичі і добрі сусіди. На Житомирщині це підтвердять насамперед, адже тут найбільший польський осередок. Гуртується він у Домі польському, до речі, єдиному в Україні. Його директор Юрій Багінський показав бібліотеку та читальню, комп'ютерні класи, відеотеку та спеціально обладнані кабінети для вивчення польської мови історії. Дім був заснований Варшавським товариством одинадцять років тому, а якщо вимірювати століттями, виявиться, що Житомир зберігає ще багато польських пам'яток і знаків, таких же древніх, як і він сам. Ось кладовище. Воно вважається одним із найстаріших польських некрополів України. Тут знайшли вічний притулок шляхетні польські роди та закатовані католицькі священники. Про цвинтар писали ще в дев'ятнадцятому столітті. Творить сумний, але надзвичайно чаклунний образ. Розкішні скромні склепи, розсіяні по розлогому просторі оцього поля покійних, серед якого де-не-де розцвітає здичавіла квітка, саджена ще рукою смутку живого. Посередині стоїть костел на найвищому хребті гори, дах і стіни якого височать над густою масою дерев. Це про каплицю святого Станіслава. Вона відома за книгою Володимира Короленка «Діти підземелля».
Поляки на Житомирщині, як зрештою по всій Україні, мирно живуть і успішно розвиваються. Хоча всього півстоліття тому були жорстоко гнані радянською владою. А ще раніше їх вивозили до концтаборів чи просто розстрілювали за їхню віру, за їхню польськість.
Нас тысяча двести сорок человек гестапо выловило на Житомирщине, и Гиммлер приказ дал не убивать сразу, а то им почетная смерть, а вести, говорит, в лагерь, там они будут долго и больно умирать. И мы почти все умерли. Вернулось нас в Житомир шесть человек. А в две тысячи втором году я привез урну с пеплом оттуда. Я их сейчас вот вижу всех <laughs> перед глазами.
Він людина-легенда. Етнічні чистки, проведені ен ка ве ес у тридцятих роках, торкнулися всієї його родини. Батька було розстріляно як ворога народу, самого Франца Карловича відправили до концтабору. Більше року в Люблінському Майданеку, пізніше п'ять років у ГУЛАГу. Він добре пам'ятає і ці страшні роки, і своє дитинство у багатонаціональному Житомирі.
У нас закон такой был: люби себя, но уважай соседа. Нас с детства учили с молоком матери. Когда э, свадьба у кого-то соседей, так мы шли всегда туда и радовались, и гуляли на свадьбе. Не спрашивали украинца, русского, немца, чеха, поляка или еврея, но шли на свадьбу. А когда где-то похорона или какое-то несчастье, мы все грустили вместе.
Жила родина Бржезицьких у хатинці, до якої тепер Франц Карлович інколи навідується. Її він називає пам'ятником страшного і сумного минулого.
Вот эта хатынка, о, эта хатынка, вы знаете, я сам с болью иногда, с большой болью на нее смотрю. Она пережила революцию, голод, оккупацию, все страшные времена. Где вот мы живем, вот вот этой хатынки, жили еще соседи, был Гришка Якимчук. Это закадычный мой друг был. Но мы не ощущали, какой мы национальности, только когда в воскресенье в соборе звонят звоны, и в костеле, и мы шли на, э, на службу. Так, когда шли на службу, так вот я часто, Гришка с матерью, и я с матерью. Так Гришка доходит до Подольской церкви, идет на Подольскую церковь, а мы выше поднимаемся в кафедральный костел. Вот это нас только разлучало.
Він єдиний в Україні, хто вижив після фашистського концтабору Майданека.
І він вважає, це дар його заступниці Матері Божої.
Как я сидел в смертной камере в гестапо, может быть, религия мне помогла. Как я на допросах в гестапо мне помогла. Я обращался всегда к Матери Божией. Помоги мне, что мне сказать, чтобы столько зная, я мог бы продать все подполье. В Майданеке, я помню, уже, кажется, не было выхода. Еще полшага, и ты в крематорий. И я опять обращался к Матери Божией. Дай мне, чтобы я не, не потерял ум.
Вони збираються тут, у Бердичеві. Долають пішки десятки кілометрів, ідуть кілька діб, їдуть здалеку, навіть за кордону. Наприкінці липня українське провінційне містечко наповнюється гомінким тисячоголосим натовпом. Це щорічне католицьке паломництво до Бердичівської Божої Матері чудотворної ікони. Тут старі, молоді і зовсім ще маленькі моляться пліч-опліч. Цих людей об'єднує віра. Католики у нас часто ототожнювали з поляками, а поляки з католиками. Тому зовсім не випадкові тут, у Бердичеві, гості з Варшави.
Таке почуття в мене, що я кохаю цей край. І не знаю чому. Україна є як Польща десять років тому, що перед нею е, така добра, е, добра майбутність.
Центр паломництва – монастир босих кармелітів. Історія ордену кармелітів сягає ще хрестових походів дванадцятого століття. Це були суворі пустельники, що жили в печерах гори Кармель. У Бердичеві вони з'явились п'ять віків по тому. Тут, у їхньому монастирі, зберігалася ікона Матері Божої. двісті п'ятдесят років тому вона була проголошена чудотворною. двісті шістдесят три милості, подарованих Мадонною людям, Ватикан визнав правдивими. Папа Римський Бенедикт чотирнадцятий коронував святий образ. Такого удостоїлися лише вісімнадцять католицьких ікон світу. Однак за часів Другої світової війни вона, на жаль, не вціліла. Було прийнято рішення намалювати нову. Краківська художниця Божена Муха-Совінська за детальним описом священника відтворила святиню. І понині Бердичівська Мадонна залишається заступницею усіх людей, якої б віри чи нації вони не були. Між нами ми різні і тим цікаві. Це місто серце Поділля, Кам'янець-Подільський. Леся Українка порівнювала його із квіткою на камені, тому що це справжнє кам'яне диво, місто замку і кам'яних веж, це місто свободи.
Тут подолянами себе завжди почували вірмени, литовці, тут українці, поляки і євреї жили і будуть жити завжди, тому що це місто толерантності, місто семи культур, як його називають. Інколи воно нагадує даму під вуаллю, і кожен польський акцент взаємно викликає спогади про українські. Тому не випадково це місто вважають четвертим брендом України після Києва, Криму і Карпат. Кам'яні мури і вежі, кам'яні будинки і кнайпи. Зрештою, бруківка – кам'яна дорога. Місто виправдовує свою назву. В обіймах річки Смотрич неймовірної краси каньйон, сузір'я православних храмів та католицьких костелів, всесвітньо відомий Кам'янецький замок, непереможна колись фортеця. Тут ніби губишся у часі і мандруєш крізь віки. У п'ятнадцятому столітті місто було під владою Польщі і отримало статус королівського. Саме польські майстри створили його архітектурний образ. Кажуть, мрії збуваються у снах і в Парижі. У Кам'янці-Подільському французам поляки можуть заперечити. Ось прошу, тріумфальна арка на честь в'їзду польського короля Станіслава Августа. Для кожного мандрівника тут віками завжди є таємниця. Кожен, хто до неї доторкнувся, то кажуть, що його мрії обов'язково збуваються. Я вірю, що і мої мрії збудуться. Тому ми рухаємося далі. А кому відомо про мрії монахині? У Кам'янці є монастир ордену Урсулинок. Його засновниця в Польщі – свята Урсула Лідуховська. Справою її життя було просвітництво – виховувати дітей, працювати з молоддю, проводити катехізацію. І все це з доброю, смиренною посмішкою. Іренка рік тому прийняла вічний постриг у монастирі. До того дев'ять років вона була служницею в ордені Урсулинок. Їхнє кредо – сонячність душі. Чи можливо зазирнути в саму душу простої монахині? Можна, бодай спробувати. Іренко, ви знаєте, людям здається, що молода дівчина, яка прийняла монаший постриг, вона в такий спосіб втекла якось від життєвих проблем. А як у вас відбулося оце, це покликання?
Знаєте, мені здається, що втекти від життєвих труднощів і так не вдасться, вони завжди є. В будь-якому житті, в нашому житті також є свої труднощі, і від них не втечеш. Насправді мені Господь благословив усьому, і так, як подивитися в житті, то люди кажуть, я не розумію, чому ти пішла в монастир, якщо ти мала все.
А чому ви пішли в монастир, якщо мали все?
Це є незалежне від Людини і незалежно від мене. Це є щось глибше і щось більше. Це є насправді дар, котрим обдаровує Господь. Я зрозуміла, відчула, що дійсно це є моя дорога, і на цій дорозі я можу бути щаслива.
А що ви на тій дорозі, власне, робите, щоб не здавалося людям, що ви тільки молитеся Богу?
Кожен монастир має своє завдання. Нашим завданням є займатися з дітьми. У нас є школа з польськими класами, і я навчаю релігії в цих е, класах і на польській мові.
Угу. А от цей монаший габіт, що він допоміг вас відродити як в польці?
Я думаю, що навпаки, що риси полячки мені більше допомагають, щоб бути доброю справжньою монахинею.
Так.
Я знаю, що я хочу, і я йду до цієї цілі.
Ви прийняли це рішення, ви мусили якось мамі своїй сказати.
Важке рішення і для мене, і для батьків. Бо мій тато є православний, а мама католичка. І найбільше то я так боялася сказати своєму татові.
Так.
Ну, перше, це мами були сльози, бо насправді уявляла долю своєї дитини зовсім по-інакшому. Але потім сказала, якщо ти хочеш, якщо це є твій вибір, то, то йди.
Це був якийсь як шок, бо ми цього не чекали. Чоловік, звісно, він зовсім в шоку був, і, як можна сказати, що він навіть обідився на неї, і покладав на неї великі надії. Він років п'ять навіть не хотів чути про неї.
Як вам Бог допомагав знайти вихід з цього рішення?
Ми тільки молилися, і вона каже: мама, час, час лікує.
Які риси польки у ній відродилися завдяки отакому служінню, монашому постригу?
Вона стала більш впевнена в собі, і впевнена, що вона вибрала той шлях, який, який для неї призначений.
Які були ваші тоді відчуття, коли ви бачили, як одягають на неї габіт?
В душі було і гордість за неї, що вона вибрала цей шлях, що вона посвятила життя Богу і людям, і дітям. А і в той же час, вроді би, жаль. Жаль.
Кордони не тільки роз'єднують, кордони є перехрестям наших доль і зберігають сліди наших предків. Кордони часто змінюються, але наші прикмети залишаються.